Восьмий рік поспіль найдосвідченіші медсестри і медбрати Вінниччини з'їхалися до обласного центру, аби продемонструвати свої професійні навички, виборюючи звання кращої медичної сестри 2012 року в рамках конкурсу «Кращий за фахом». Цього року його умови дещо змінились в зв'язку з проведенням реформування галузі.
В результаті ті реформування у нас створились, ви знаєте, районні центри первинної медичної допомоги, де є також представники медичної середньої галузі. І сьогодні у нас бере 16 учасниць з центрів, тому дуже велика кількість учасників, більше, ніж районів в області, у нас 43 учасника.
Продемонструвати як професійні навички, так і особисті якості учасники зможуть у декілька етапів, що оцінюватимуться виключно професійним журі.
Конкурс передбачатиме чотири етапи. Перший – це тестування, потім жеребкування до практичних навичків, третій – це, власне, практичні навички, і четвертий – це домашнє завдання.
Щодня від майстерності медичної сестри залежить людська доля. На її плечах лежить тягар відповідальності за кожен крок та кожен рух, виконуючи всі завдання медицини.
Медичні сестри пліч-опліч з лікарями сьогодні не просто пропагують здоровий спосіб життя, а виконують всі ті завдання, які стоять сьогодні перед медициною.
Як то кажуть, талановита людина талановита у всьому. Тому, готуючись до конкурсу, медичні сестри не тільки вдосконалювали професійні навички та штудіювали медичні довідники, але й готувалися продемонструвати власні таланти. Кожного дня тендітні руки цих жінок дбають про збереження людського життя та віддають часточку своєї душі кожному з пацієнтів. Тому участь у подібному конкурсі – це справді велике свято та визнання для кожної з них. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини телеканал «СМАРТ».